Добрий день, шановне журі та колеги. Мене звати Гришко Юлія Миколаївна. Я вихователь дошкільного закладу номер 12 зі стажем роботи 22 роки. В дошкільне життя я занурилася з 18 років і по цей час, бо професія вихователя – це свідомо обрана стежинка для саморозвитку, безперервного навчання та повної віддачі любові до дітей. Наш складний час змусив адаптувати освітній процес в дистанційний формат. Моя проєктна робота протягом 4 останніх років присвячена економічному вихованню дошкільників. В своїй роботі я використовую власну методику для створення презентацій, дидактичних та сюжетно-рольових ігор, казок економічного спрямування, навчального відео для дітей, які можна знайти на сторінці Facebook та YouTube нашого закладу. Окрім основних програмових проєктів, особливо актуальним став проєкт «Економія в умовах війни». Разом з дітьми ми обговорювали, як заощаджувати воду та електроенергію, як дбайливо ставитися до речей. А також з 2022 року я активно впроваджую проєкт «Допомога ЗСУ», залучаючи наших вихованців та їх батьків збирати малюнки та невеличкі подарунки для військових, пояснюючи дітям, що це форма підтримки, яка має цінність. Для мене найкращим результатом моєї роботи є зворотній зв'язок від батьків та дітей. Дякую за вашу увагу.